Слава Україні, хлопці та дівчата! Вітаю на каналі Той Кіт. Україна переможе, русні буде обов'язково пизда. І так, сьогодні хотів з вами поговорити та показати одну чудову аномалію, яка знаходиться неподалік від Залісся у грі S.T.A.L.K.E.R 2. Знаходиться вона у цій місцевості, і ми негайно вирушаємо туди. Прийшовши на місце, ми бачимо таку картину, і у нас одразу виникає питання.
What the fuck is this?
А це є дуже цікава аномалія бульбашка, і вона містить у собі дуже цінний артефакт. А як його забрати, спитаєте ви?
Ніяк.
Ха, не все так просто, як гадалося. Спробуйте кидати болти, засмокче, підійдете занадто близько, засмокче і вб'є за одне. Ну ви заспокойтесь, не все так погано. Дядя Кіт зараз вам розповість, як дістатись до цієї клятої аномалії та дістати з неї такий бажаний-бажаний артефакт. Коротше, план є, і він такий. Потрібно бігти і по шляху никатися за всіма предмети, які вам зустрінуться. Це буде трактор, каміння, коряга, аж поки ви не добіжите до автівки швидкої допомоги.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Перебіжками і ховатись. Так, ось тут цей артефакт. Ось він.
О, курва!
Ми швидко його і забрали. Ну а далі в такому ж темпі вирушаємо зворотньо, намагаючись не потрапити під вплив аномалії. А! Ага. Не утекли. <laughs> Коротше, через декілька спроб я вибрався з цієї аномалії і виніс цей чудовий артефакт. Ну і настав час поглянути на нього, що ж він дає, чому він такий цінний. А цінність його в тому, що він зменшує шкоду по нам, коли в нас шмаляють, коли ми знаходимось у стані нерухомості. Дуже-дуже важливо на початкової стадії гри, коли у вас нема нормальної броні та еквіпу. Так що ось такі справи, хлопці та дівчата. Дякую всім за перегляд, заходьте на канал, поставте свій лайкос, з вами був Той Кіт. Бувайте, пока-пока.